Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео почнемо повторювати і систематизувати навчальний матеріал. Сьогодні буде тридцять восьма самостійна робота у нас уже. Тема натуральні числа і дії з ними, геометричні фігури і величини. Ці теми ми вже розглядали в попередніх наших самостійних і контрольних роботах. Переглянути ви можете їх в плейлисті на головній сторінці каналу. Ну а в цьому відео давайте розглянемо саме цю самостійну роботу. Складається у нас традиційна самостійна робота з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із них розглянемо. Перше завдання. Серед наведених чисел укажіть натуральне число. Згадуємо значення. Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Починаються вони з одинички, один, два, три і так далі. На одиницю збільшуємо. Тобто їх нескінченна кількість. Відповідно, серед усіх записаних чисел під натуральне у нас попадає число тридцять чотири. Тобто правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Перше число нуль не є натуральним за означенням, сім цілих п'ять десятих – це десятковий дріб, а п'ять тринадцятих – це звичайний, причому правильний дріб, оскільки чисельник менший від знаменника. Отже, правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Наступне завдання друге. Знайдіть суму чисел. Тобто, щоб знайти суму чисел, нам треба ці числа додати. п'ятсот сімдесят вісім додати двісті тридцять чотири. Давайте згадаємо додавання в стовпчик. п'ятсот сімдесят вісім додати двісті тридцять чотири. Розряди записуємо під розрядами, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. вісім додати чотири – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, сім додати три – десять, та ще одиничка буде одинадцять, один пишемо, один помічаємо, п'ять додати два – сім, та ця помічена одиниця буде вісім, тобто буде вісімсот дванадцять. Коли ми знайшли суму цих чисел, шукаємо вісімсот дванадцять серед відповідей, бачимо, що така, таке число записано під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Наступне завдання у нас третє. На координатному промені позначте точки А з координатою три, точка А з координатою три і точку Б з координатою сім. Знайдіть довжину відрізка А Б. Довжина відрізка А Б невідома. Якщо довжина одиничного відрізка цього променя дорівнює три сантиметри. Тобто перший координатний промінь. В координатному променю ми знаємо є початок, є напрям і є ціна поділки, тобто нуль початок. Потім давайте проставимо поділки один, два, три.
три, чотири, п'ять, шість. Що у нас тут? І сім. сім різних рівних відрізка. Напрям проставили. От ми зобразили координатний промінь. Має початок, напрям, е, ціну поділки, відповідно, у нас одиниця. І отже, точка А з координатою три буде тут, точка Б з координатою сім буде тут. Але, дивіться, у нас ціна поділки, тобто довжина одиничного відрізка цього променя три сантиметри. Тобто ось ці, ось ця відстань три сантиметри. Ця відстань буде також три, також три і також три сантиметри. Тобто, щоб знайти довжину відрізка А Б, ми повинні від координати точки Б відняти координату точки А і помножити ще на довжину цього одного відрізка. Таким чином, якщо ми віднімемо координати, ми знайдемо кількість таких відрізок, відрізків, і довжина кожного відрізка три сантиметри. Тому сім відняти три буде чотири, чотири помножити на три сантиметри і дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, шукана відстань нашого відрізка у відповідь до третього завдання записуємо дванадцять сантиметрів. Не чотири сантиметри, не просто сім віднімаємо три, а враховуємо, що довжина одиничного променя складає три сантиметри. Тобто правильна відповідь буде дванадцять сантиметрів. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Як зміниться периметр прямокутника зі сторонами завдовжки А і Б, якщо А збільшиться на три сантиметри, а Б зменшиться на три сантиметри? Чи зміниться при цьому площа прямокутника? Вважайте, що Б більше, ніж три сантиметри. Ось така умова. Тобто у нас що? Є прямокутник. Давайте зобразимо схематично прямокутник. Всі кути прямі, протилежні сторони паралельні рівні. Відповідно, у нас є А і Б. Дві сторони прямокутника. А периметр прямокутника – це що? Це сума всіх його сторін. Тобто протилежні сторони по А і по Б. Тобто це буде А додати А додати Б додати Б. Сума всіх чотирьох сторін прямокутника. два А додати два Б. І двійку ми можемо винести за дужки, а в дужках залишиться у нас А додати Б. Отже, таким чином це буде периметр прямокутника. Інший прямокутник, у нас сторона А збільшиться на три сантиметри, тобто А буде не А вже сторона, а А додати три. А сторона Б зменшиться на три сантиметри, тобто трошки її меншою малюємо. Буде Б відняти три, якщо зменшиться на три сантиметри. Ну і, звичайно, дві інші малюємо паралельно.
Тобто ця сторона також буде А додати три, а ця сторона буде Б відняти три. І от периметр цього прямокутника, давайте його позначимо як пе один, дорівнює. Це що буде? Сума всіх сторін. Тобто А додати три в одну сторону, додаємо Б відняти три, додаємо А додати три ще раз, третю сторону і Б відняти три. Дорівнює. Що буде? А додати Б. Ну, давайте по два вже не будемо детально розписувати. А далі у нас що буде? Додати три, відняти три, додати три, відняти три. три відняти три будуть нулі, тобто у нас залишається два а додати два б. І якщо двійку винести за дужки, то в дужках залишиться А додати Б. Ми бачимо, що значення периметру і в першому випадку два а додати b, і в другому випадку два а додати b. Тобто P дорівнює пе один, тобто периметри не змінюються. А, і у нас питається, як зміниться периметр. Периметр залишиться тим самим. Тобто, що ми пишемо? Периметр, периметр не зміниться. Не зміниться. Це ми розв'язали першу частину задачі, а друга частина задачі питається, чи зміниться при цьому площа прямокутника. Давайте згадувати для площі прямокутника це добуток його суміжних сторін. Тобто прямокутник зі сторонами А і Б, площа його буде А помножено на Б. А площа другого прямокутника, коли сторони одна із сторін збільшилась на три сантиметри, а друга зменшилась на три сантиметри, ес один буде дорівнювати чому? Це добуток його двох суміжних сторін. А додати три помножити на Б відняти три. Дорівнює. Ну, ми бачимо, що ці вирази вже різні, тобто площа точно зміниться. Але давайте все одно розкриємо ось ці дужки в другому значенні. А помножити, перемножаємо А спочатку на Б, тобто буде А Б. Потім А перемножаємо на мінус три, буде мінус три а. три перемножаємо на Б, буде додати три б. І три перемножаємо на мінус три, буде відняти дев'ять. А і Б у нас не нульові значення. Б більше трьох, тобто у нас площа е, цього прямокутника також зміниться, оскільки, дивіться, площа першого прямокутника буде А помножити на Б, а площа другого прямокутника буде ті самі А помножити на Б, і ще тут є, додається вираз. Тобто площа Що у нас питається? Площа прямокутника зміниться. Зміниться. І у відповідь до цього четвертого завдання пишемо, що периметр не зміниться. Не зміниться. Нас не питається значення, тут цифри не, не запитуються, а площа, площа зміниться. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.